Привіт, я Богдан, і мене завжди захоплювала ідея з'єднувати міста, робити середовище комфортним, а рух безпечним. Саме тому я обрав освітньо-професійну програму будівництва, експлуатація і ремонт автомобільних доріг і аеродромів спеціальності G19 «Будівництво та цивільна інженерія» у Сумському фаховому коледжі будівництва та архітектури. Будівництво доріг та аеродромів – це не лише асфальт та бетон, це складний і цікавий процес проєктування, укладання, укріплення, точних розрахунків і сучасних технологій. Це щоденна робота, завдяки якій мільйон авто щодня рухається впевнено, а літаки злітають безпечно. Ти вивчатимеш дорожньо-будівельні матеріали, дізнаєшся, як зробити дорогу міцною та довговічною, вивчаючи сучасні матеріали, вишукування та проєктування автомобільних доріг і аеродромів, створюватимеш детальні плани транспортних мереж із урахуванням усіх нормативів, будівництво та ремонт, опануєш практичні навички будівництва і ремонту інфраструктурних об'єктів, геодезія та геологія, навчишся визначати особливості місцевості та ґрунтів для правильного проєктування і будівництва. Під час навчання ти не лише здобудеш теоретичні знання, а й отримаєш справжній практичний досвід. Ти розроблятимеш власні проєкти від перших ескізів до реальних рішень, розуміючи весь цикл проєктування. Працюватимеш на будівництві, на майданчиках таких компаній, як RGM Group чи Сумський облавтодор. Створюватимеш плани у співпраці з проєктними інститутами, зокрема Укрдіпродор. І головне, тренуватимешся на реальних об'єктах будівництва, працюючи з сучасним обладнанням в реальних умовах. Після завершення навчання ти можеш стати бригадиром або майстром, керуватимеш будівельною командою та відповідатимеш за ефективну організацію роботи, виконробом, організовуватимеш будівельні проєкти від першого кроку до здачі в експлуатацію, кошторисником, розраховуватимеш витрати, забезпечуючи їх рентабельність, інженером-проєктувальником, створюватимеш сучасні плани доріг, мостів і злітних смуг, застосовуючи інноваційні рішення. Освоївши дану освітньо-професійну програму, ти зможеш працювати у будівельних компаніях, у проєктних інститутах, у державних організаціях, у приватних фірмах або ж як фахівець-фрилансер. Ця професія для тебе, якщо ти хочеш бачити, як саме твої ідеї стають частиною реального світу у кожному кілометрі дороги чи злітної смуги. Якщо ти не боїшся викликів, а любиш точність і роботу в команді, навіть у складних умовах. Якщо тобі важливо залишити після себе щось більше та вплинути на розвиток та відновлення нашої країни. Приєднуйся до Сумського фахового коледжу будівництва та архітектури і стань фахівцем, який змінює країну метр за метром. Будуй дороги, формуй простір, відкривай горизонти разом з нами. Обери шлях, який змінить твоє життя.